Гасло «Запобігти, врятувати, допомогти» – не просто слова, а поклик для кожного працівника цивільного захисту. Таку позицію МНСники довели на ділі. У Тростянці вони організували благодійний концерт в рамках туру «Не будь байдужим». Також серед ініціаторів заходу голова Вінницької ОДА, керівництво Тростянецької держадміністрації і тамтешньої райради. Скільки грошей вдалося зібрати і на що вони підуть, знають наші кореспонденти.
Жителі селища міського типу Тростянець поспішають до районного будинку культури. Сьогодні тут проходить благодійний концерт. На сцені духовий оркестр обласного управління МНС України. Ця музика звучить заради життя, адже усі виручені гроші підуть на підтримку 12-річної Оленки Швець. Через недугу дівчинка потребує постійного нагляду столичних лікарів. А на це, як відомо, потрібні чималі кошти. Про нелегку долю Олени дізналися у Вінницькій обласній державній адміністрації. Сам губернатор Микола Джига став ініціатором проведення благодійного туру «Не будь байдужим». У цьому його з радістю підтримали в управлінні МНС України у Вінницькій області.
Ми створили невеличкий захід сьогодні. В першу чергу він зосереджений на те, що за виручені кошти, які вже в нас є, дати цій мамі для того, щоб вона потратила їх на ту дитину.
У Тростянці заклик підтримати Оленку Швець почули. Актова зала районного будинку культури була повна. Голова Тростянецької районної державної адміністрації подякував кожному, хто знайшов час прийти на концерт та зробити свій внесок у добру справу.
Я хочу звернутися і подякувати до тих керівників підприємств, які відгукнулися і зібрали немалу суму для того, щоб ми могли дійсно підтримати цю сім'ю в такому питанні, як лікування дитини, що є найдорожче, як кажуть, для нас, для батьків, для мешканців району.
Після виступу творчого колективу служби порятунку глядачі аплодували стоячи. Далі на сцену запросили і саму Олену Швець. Вона отримала зібрані жителями Тростянця гроші на суму 13 тисяч гривень. Подібні акції в рамках благодійного туру «Не будь байдужим» будуть проходити на Вінниччині і надалі.